Благодійний проєкт Flowers4SCHOOL. Наші заклади освіти, хоча в реєстраційній формі в умовах вказано, що тільки для шкіл, але наші садочки теж доєдналися. Ми маємо більше 40 закладів, які зареєструвалися. Це все відбувалося протягом листопада-грудня 2022 року, і зараз деякі заклади вже отримали посилочку і роблять наступні умови даної акції. Бокси різноманітні, оскільки це все залежало від площі, наприклад, можливості, де це можна посадити, від кількості діток, тому що при реєстраційній формі вони вказували, яка кількість мережева діток в закладі. Написано в умовах до 500 пакетиків в кожному боксі, а в залежності від того, вже який заклад таку кількість і отримав. Це насіння різноманітних квітів, які зараз заклади зможуть посадити, чи це в окремі горщики, чи в певних таких тепличних умовах, аби весною прикрасити клумби, прикрасити територію закладу для того, щоб яскраво зустріти весну і сподіваємося на переможну весну.